Ще в нас, коротше, зниження ціни е, на Fiat Scudo. Ціна його вже п'ять тисяч п'ятсот. Е, Машинка ця на один і дев'ять дизелі дві тисячі п'ятого року. один і дев'ять дизель, е, він атмосферний, саме звичайний класний двигун. По салончику у нас є мафан. Салончик у нас міський, здоровий, ціленький. Три ряда сидінь. Прям тут багато місця. Дуже-дуже-дуже багато місця. Можна ці сидіння виконати і зробити це просто пиріжком. Ну, машинка, яка буде там перевозити труби, щось ще там, метал якийсь там, ну щось таке. Тачка прикольна, класна, надійна. Саме головне, вона надійна і дешева в обслуговуванні. один і дев'ять дизель все-таки, ну, це мотор класний. Приїжджайте і дивіться, забирайте під роботу, під село, під е, просто повсякденне життя, якщо ви там щось возите, там меблі невеличкі можна перевезти цією машиною. І вона економна. Приїжджайте, Софійська дев'ятнадцять, місто Білгородка.